Чотири роки тому директор дев'яносто четвертої школи Сергій Бородавка вирішив провести шаховий сеанс одночасної гри з усіма бажаючими. Їх виявилось доволі багато – від першокласників до найстарших учнів. А відтак у школі вирішили відкрити свій шаховий клуб. Цю ініціативу підтримав батьківський комітет. Очолив майбутніх гросмейстерів на правах першорозрядника сам Сергій Бородавка. За його словами, цілі мав не тільки спортивні, а й педагогічні.
Можно не доучить любой предмет, но, умея играть в шахматы, э, ты быстрее э, анализируешь любую ситуацию, связанную с изучением любой темы по любому предмету.
Всіма організаційними та селекційними питаннями у клубі займається учитель фізкультури Надія Посонова.
Играть сама не играю, но я буду побочно сразу шашками заниматься и сразу выявлять тех детей, которые, ну, способны.
Єдиним з учнів, хто переграв директора у сеансі одночасної гри, був тоді зовсім юний Артем Савчук. Зараз він навчається у сьомому класі. Нещодавно виконав норматив першого розряду. Зізнається, шахи – його велике захоплення.
Когда кружок открылся в школе, я решил туда прийти и поиграть. За это время я обрел много знаний, у меня хорошие учителя.
За браком часу Сергій Бородавка склав свої тренерські повноваження і передав їх одинадцятикласнику Івану Петровському.
Я сам хожу в шахматный клуб Д Ю С Ш девять, плюс интернет. В интернете куча позиций, куча видео э, по разборам партий. Каж- Ну, и я благодаря тому, что готовлюсь для занятия в шахматном клубе в школе, я сам э, учусь очень многому.
За цей період шкільний шаховий клуб поповнився чотирма першорозрядниками. Така продуктивність дозволила здобути команді дев'яносто четвертої школи, яка представляла Довгинцівський район, перше місце у міських змаганнях серед школярів. До цього пальму першості завжди тримали шахісти Центрально-міського району. Тепер вихованці шкільного клубу представлятимуть наше місто на обласних змаганнях клубу «Біла Тура». Вони пройдуть у жовтні у Дніпрі. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день спорт.